Вітаю! На сьогоднішньому уроці продовжуємо говорити про зміни приголосних при творенні слів суфіксальним способом. Сьогодні нам у пригоді стануть ті чергування приголосних звуків, які ви вивчили в п'ятому класі. Отже, давайте спочатку пригадаємо чергування, а потім попрацюємо по формулах, які будемо використовувати найближчим часом і надалі в тих випадках, якщо вони будуть траплятися. Отже, три основні чергування приголосних звуків, які характерні для різних частин мови. Першу трійку ви вже бачите на екрані. Отже, якщо основа слова закінчується на Г, Ж, З, а ми з вами знаємо чергування, яке носимо разом із собою, можна сказати, на собі, і легко запам'ятовувати ті чергування, нога, маленька ніжка і на нозі. Знаходиться, наприклад, черевик. Отже, перше чергування Г, Ж, З, звуки, які позначені цими буквами. Якщо основа вашого слова, від якого ви повинні утворити прикметник, закінчиться на одну із цих літер, при додаванні суфікса «ськ», за допомогою якого буде утворюватися прикметник, або при додаванні суфікса «ств», за допомогою якого буде утворюватися іменник із абстрактним значенням або іменник зі збірним значенням, у нас з вами основа буде якраз змінюватися на з, з, к, з, т. Приклад. Збараж, українське місто. Основа закінчиться на буковку Ж. Переписуємо до цієї буковки все без змін, а далі за нашою формулою. Ми з вами знаємо, що основа зміниться на з, к, додаємо закінчення «и» для утворення прикметника. У нас утворилося збаразький. Боягуз. Основа закінчиться на буковку З. Далі переписуємо до цієї літери все без змін, боягу, а потім за нашою формулою, формулою З Т В і закінчення О, боягузтво. Отже, якщо основа вашого іменника, від якого будете утворювати прикметник за допомогою суфікса «ськ» або інший іменник за допомогою суфікса «ств», вся основа зміниться на «зк» або на «з т в». Приклади ми з вами розглянули. Наступне чергування к чи ц, виражено оцими літерами, які ви бачите на екрані. Ну, якщо говорити про нас, то це рука, маленька ручка і у руці, тримати сумку, наприклад. При додаванні до основи таких іменників суфікса «ськ» або суфікса «ств», основа буде змінюватися на «ць», «к» або «ц», «т», «в». Приклад: козак.
Основа закінчується на буковку К. Переписуємо частину слова до, до тієї букви, яка буде змінюватися, без змін. Переписали, додали за нашою формулою суфікс «цьк» і закінчення «и». Утворили прикметник козацький. Від цього ж слова можна утворити і іменник. Як ви бачите, не від усіх слів ми можемо утворити іменники з абстрактним значенням. Від слова «козак» або зі збірним значенням, від слова «козак» ми можемо. Точно так же діємо. Переписуємо до тієї буковки, яка зміниться, все без змін. Ось, додаємо за нашою формулою суфікс «тв» і закінчення «о». Утворилося козацтво. Отже, якщо основа іменника, від якого ви хочете утворити прикметник за допомогою суфікса «ськ» або інший іменник за допомогою суфікса «ств» закінчиться на одну з цих літер, при додаванні цих суфіксів основа буде змінюватися на ць, к, ц, т, в. Приклади ми з вами розглянули. І третє чергування виражається звуками х, ш, с. Звуки ці виражаються буквами, які ви бачите на екрані. Якщо основа вашого іменника закінчиться на одну із цих літер, при додаванні суфікса «ськ» для утворення прикметника або суфікса «ств» для утворення іншого іменника, вся основа змінюється на «ськ» і «ств». Приклад. Латиш. Основа закінчиться на буковку «ш». До цієї букви, яка буде змінюватися, ми з вами переписуємо все без змін. Лати. Далі за формулою додаємо суфікс «к» і закінчення «и» – латиський. Іменник за допомогою ств ми від цього слова утворити не можемо, але можемо утворити його від іншого слова – птах. Закінчиться на буковку «х». Переписуємо все до цієї буковки, яка буде змінюватися. Переписали пта, додаємо за формулою суфікс тв і закінчення о – птаство. Отже, якщо ваш іменник, від якого будете утворювати інший прикметник або інший іменник, буде закінчуватися на одну з цих літер, основа буде змінюватися на с, к, с, т, в. А тепер невелика підказка. Якщо ви дуже добре знаєте кінцеву літеру кожного чергування, З, цьому С, цьому С, то ви знаєте, на що буде змінюватися ваша основа. Тобто літера остання в чергуванні і літера перша в суфіксах збігаються. Г Ж З, З К, З Т В, К Ч Ц, Ц К, Ц Т В, Х Ш С, С К, С Т В. Треба просто ще раз звернути увагу на чергування. І все було б дуже добре, якби не винятки. Із вчорашнього правила у нас цього було одне слово виняток, ну тут їх набагато більше. Через те, що на слова, які походять з інших мов, тобто іншомовного походження, правила це не поширюється. І тому Ми до основи іноземного слова додаємо просто суфікс «ськ» і ніяких не буде змін, як в словах українських. Приклад: казах, казахський, тюрки, тюркський, баски, баскський, Цюрих, місто таке, цюрихський, Мекка, теж місто таке, меккський, падишах, падишахський, Нью-Йорк, нью-йоркський. І ще один такий момент. Якщо у нас з вами основа українського слова закінчиться на буковку Т або на буковку Д, теж ніяких змін не буде, тому що ці букви не беруть участі у чергуванні приголосних. Ми просто до цієї основи будемо додавати суфікс «ськ» і утворювати прикметник суфіксальним способом. Брат – братський, завод – заводський. Коли ми з вами вимовляємо це слово, то ми чуємо спрощення. У нас не вимовляється братський, у нас вимовляється братський. Не вимовляється заводський, а вимовляється заводський. Але на письмі це спрощення не закріплене. На письмі ми з вами виписуємо всі літери. Основа, суфікс «к» і закінчення «ий». Основа, суфікс «к» і закінчення «ий». Про деякі зміни, які також відбуваються у, при такому утворенні, ми поговоримо під час закріплення. Перебігаємо на іншу дошку, для того, щоб можна було закріпити і ще раз покроково ось повторити цю формулу. Отже, починаємо. Слово «Запоріжжя». Іменник середнього роду на «я», пам'ятаєте, з п'ятого класу, між двома голосним відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Отже, наше слово закінчується на буковку. Ми підкреслили якраз ось у нас подовжений. Якщо ми, тут ми працюємо із буквами, а якщо б ми записували це фонетичною транскрипцією, там у нас був один звук довгий, пам'ятаєте. Ось. Значить, до цієї літери ми з вами повинні переписати все без змін. Це у нас власна назва, тому що це назва міста, а прикметник не обов'язково може бути власною назвою. Так що ми можемо записати його із маленької літери. <clears throat> Дописали. Ну, тепер за нашою формулою. Якщо основа закінчується на буковку Ж, то ми з вами знаємо, що при додаванні суфікса «ськ» і закінчення «ий» у нас основа зміниться на «зк». І не забуваємо прописати закінчення. Утворився прикметник, і у нас з вами чергування, тобто зміна приголосного «ж» на «з». Іменник за допомогою суфікса «ств» ми з вами не можемо утворити від цього слова. Далі слово «ткач» закінчується на букву Ч. Утворюємо прикметник. Все переписали до цієї літери, яка зміниться. Ну а далі за формулою. Якщо у нас основа на К чи Ц, при додаванні СК і закінчення И, основа буде змінюватися на Ц, К і закінчення И.
Утворили прикметник ткач, ткацький. Змінилася у нас з вами і звук, і літера, яка позначає цей звук. І від цього слова ми з вами можемо утворити і іменник на ств. Діємо точно так же. Переписуємо те, що у нас з вами написане є до цієї буковки, і далі за формулою. Точно так же в цьому слові буковка зміниться на іншу буковку. Ткач, ткацтво. Далі, наступне слово чех. Утворюємо прикметник. Переписали всі, все до літери, яка буде змінюватися, і пригадуємо правило. Якщо основа слова, від якого ми утворюємо прикметник, закінчиться на одну з букв, які позначають <clears throat> звуки х, ш, с, то у нас з вами все змінюється при утворенні прикметника на с, к. Утворився прикметник чеський, слово із суфіксом ств ми від цього слова творити не можемо. Далі, наступне слово людство будемо утворювати і людський. Але звернемо увагу, на що закінчиться наша основа. Основа закінчиться на «д». А ми з вами знаємо, що що основа закінчиться на букви «д» або «т», які не беруть участі у чергуванні приголосних звуків, ми просто до цієї основи додаємо суфікс «к», закінчення «и». І якщо навіть будемо утворювати іменник із значенням, то точно так же додаємо тільки суфікс «тв» і закінчення «о». Отже, ніяких змін, якщо основа закінчиться на «д» або на «т», немає. Розглянемо слово «парламент», теж слово, яке закінчується в основі на буковку «т». Ну, утворимо від нього прикметник. Що ми з вами знаємо з правила? Щодо таких слів, які закінчуються в основі на «д» або на «т», ми з вами просто додаємо суфікс «к» і закінчення «ий». Парламентський. У нас з вами спрощення, але на письмі спрощення не відбувається. Тому всі оці от літери нам треба прописати за нашою формулою. Ну і ще я вам говорила тоді, коли розглядала правило, що під час закріплення матеріалу ми з вами звернемо увагу, ну, така приміточка невелика, ще на декілька моментів. Є слова, ну, от, наприклад, назва обласного центру України Рівне, від якого будуть утворюватися прикметники, як ми з вами тільки що розглядали, але, на жаль, не за допомогою такого суфікса. Тобто інколи суфікс змінюється. Таких слів небагато, слово Рівне якраз одне з них.
Ми не можемо до слова рівне, ну, якщо відкинути закінчення, то у нас буде основа рівне, у нас немає слова рівнеський, а для того, щоб нам легше було вимовляти, ось у нас з вами з'явився вставний «е» і суфіксом «енськ», тобто рівненський, буде утворюватися прикметник від слова рівне. Або, наприклад, слово жмеринка. Тут навпаки буде скорочення основи, тобто суфікс «к» випаде, і у нас з вами буде прикметник жмеринський. Так, отут тут місце є, щоб не змінювати слайд. Тобто бувають різні процеси, залежно від слова. Для того, щоб у нас діяли закони милозвучності, інколи у нас з вами з'являється якийсь звук, і суфікс трошки видозмінюється, а інколи якийсь суфікс скорочується, тобто основа скорочується, і ось ми з вами бачимо, що буква К випала із цього слова. Жмеринський утворився прикметник. Не забувайте, що тільки чується м'якість жмеринський, але перед наступним м'яким, а у нас суфікс к, с буде м'яким обов'язково. М'який знак після «н» всередині слова не пишеться. На відміну від букви «Л», особливої, після якої завжди пишеться всередині слова м'який знак перед наступним твердим або м'яким. Це правило п'ятого класу, яке на сьогоднішній момент нам вже засвоєне. Ну, таким чином, на сьогодні ми з вами розібрали три складні формули, які пов'язані із засвоєнням матеріалу п'ятого класу, але якщо ось вникнути в цей матеріал, ось розглянути його ближче, запам'ятати оту хитрість, знати три чергування, то нічого складного тут немає. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.